Щодо Київщини багато також сьогодні будемо говорити, адже вже з'являються певні деталі, а саме наслідки нічної атаки Російської Федерації по столиці нашої країни. Багато районів столиці також страждали сьогодні, і багато місцевих мешканців дописували про звуки вибухів, показували кадри того, як вони сиділи в укриттях, а нині ви на своїх екранах бачите наслідки цієї атаки. Масована комбінована атака по Києву завдала руйнувань та травмувала людей. На столицю цієї ночі летіли десятки дронів, балістичні ракети. Ворог застосовував зброю в кілька хвиль. Знаєте, він знову ж таки використовує тактику, коли спочатку летять дрони, а потім накриває балістика. Медики госпіталізували кількох постраждалих. Про це дописують і наші колеги з посиланням на міського голову Києва Віталія Кличка. 6 районів Києва постраждали внаслідок ракетної дронової атаки. Місто затягнуло димом. Також у мережі вже поширюються кадри, як дим стоїть над столицею нашої країни. Уламки дронів падали у дворах просто житлових будинків та на відкритій території. У місті внаслідок масового обстрілу почалися пожежі. Станом на 8:07 в столиці відомо про 23 людини, які постраждали внаслідок цієї терористичної атаки. До лікарень госпіталізували 14 з них, а решта отримала допомогу лікарів на місці. Під ударом в ніч проти 4 липня був Дніпровський район. Там обійшлося без пожеж, але от уламки БПЛА впали в дворі будинку та поблизу навчального закладу. Атака спричинила пожежі і в Солом'янському районі Києва. Там уламки падали на нежитлову забудову і на території гаражного кооперативу. Падали також уламки і палали складські приміщення та адмінбудівля, повідомляє місцева влада. А от у Святошинському районі уламки БПЛА спричинили пожежу у складських приміщеннях. Постраждав також і двір 16-поверхового будинку, також загорілися автомобілі. У приватному секторі також, на жаль, виникла пожежа. Одразу у кількох місцях у Дарницькому районі уламки впали на відкриті території. Атака по району минула без детонації та пожежі. Але восьмиповерховий житловий будинок було пошкоджено в Шевченківському районі Києва. В будівлі ще не живуть люди, пожежа сталася на першому поверсі. Також загоряння через уламки БПЛА були і в приватному секторі, вкотре бачимо, що чи не найбільше внаслідок таких атак цивільна інфраструктура страждає. І от падіння уламків в Голосіївському районі призвело до пошкодження і у медичному закладі. Постраждала залізнична інфраструктура. На кількох вулицях через ліквідацію наслідків атаки довелося навіть перекрити рух транспорту. Ну і знову ж таки, як уже раніше зазначала, в результаті ворожого обстрілу Києва маємо й пошкодження залізничної інфраструктури в межах міста. Про це повідомила Укрзалізниця. Пасажирські поїзди західного напрямку прямуватимуть відхиленим маршрутом через Вишневе та Дарницю, що спричиняє затримки.
до 2 годин. Київ Сіті Експрес також виконує маршрути тільки північним напівкільцем. Через суміщення з пасажирськими поїздами можливі відхилення, попереджають в Укрзалізниці. Графіку руху перепрошуємо та вже оперативно ремонтуємо. Резервні тепловози будуть довозити поїзди в межах столиці при поновленні руху на ділянці Святошин-Київ-Пасажирське. От така інформація надійшла також і від Укрзалізниці. Ну а певні деталі щодо обстрілу столиці має військовий та політичний оглядач, нині військовослужбовець Олександр Мусієнко. Він також уже висловився щодо цього у себе в YouTube-каналі. Далі можемо почути його думки також.
В Києві так само повідомляється про поранених попередньо, є руйнування. Відомо, що це в Солом'янському районі, Святошинському, Дніпровському, падіння уламків, Шевченківському. Ну, тобто, знову ж таки, географія масштабна. І знаємо на тепер, що є пошкодження залізничної інфраструктури в межах міста. Тобто ворог скеровував свої удари, в тому числі по залізниці, по залізничній інфраструктурі, маючи на меті перешкоджати нашій логістиці, створюючи відповідні проблеми. В Києві фіксується значне істотне погіршення якості повітря через пожежі, які зараз відбуваються в місті. Ну і, відповідно, радять не відкривати вікна, тому що це буде шкідливо. Ось такі результати. Ну, зараз ширяться різні чутки, там, що ППО працювало в межах можливостей, але дронів було дійсно багато. Звуки їх, я думаю, чули. Вони літали з різних боків, і з лівого берега, і з правого заходили над містом. Ну і, відповідно, це вже фактично така третя масштабна атака саме по місту Києву десь протягом минулого місяця. І знову, на превеликий жаль, страждають в тому числі житлові будинки, мирні мешканці, приватні будинки, приватний сектор, втрачають автомобілі, майно і так далі. Ось така ситуація. Що стосується обстрілів, атака була комбінована. Ворог застосував дрони як з висоти, тобто вони летіли на висоті 3-4 кілометри, можливо, дещо вище, так і нижче. Все плюс були дрони-приманки, тобто дрони без бойової частини, але так само, які перебували в повітряному просторі. Це для того, щоб перевантажувати систему ППО. Видно також було, що фактично, 90% всіх дронів, які ворог випустив минулої ночі, в ніч з 3 на 4 липня, вони були скеровані на Київ, на Васильків, на передмістя української столиці з усіма відповідними наслідками. Тобто ворог знову ж таки перейшов до тактики удару по одному місту із застосуванням великої кількості БПЛА. Це було і раніше. Потім противник сконцентрувався на тому, що вони провели щонайменше одну атаку, розпорошивши зусилля. Якщо пригадуєте, це коли полетіли дрони на захід нашої держави, Львівщина, Рівненщина, Івано-Франківщина, туди вони летіли так само. Потім це був і центр України, Черкаси, Сміла, куди так само прилітало, на жаль. Ворог скеровував якраз свої атаки таким чином, розпорошивши тоді зусилля. А зараз вони повертаються знову ж таки до своїх підходів про, ну, якраз застосовуючи концентровано для того, щоб перевантажувати ППО і створювати, на жаль, відповідні складнощі. Ну і щодо складнощів, очевидно, що ми потребуємо систем «Петріот», як систем, так і ракет до них. На превеликий жаль, Сполучені Штати Америки зупинили цю допомогу. Вона була на шляху до України в Польщі, але вона зупинена. І мені дивно чути пояснення, скажімо так, як пишуть там якісь американські медіа, дехто з джерел про те, що, ну, ви знаєте, можливо, це пов'язано із тим, що дійсно треба порахувати, дійсно треба провести аудит, зрозуміти, скільки залишилось для потреб американців, для якогось удаваної війни, там, яка має колись відбутися або не відбутися, що найважливіше, а вже якісь запаси там тримають, незрозуміло. Так ось війна. Тому що Росія і Китай спільно, і Північна Корея з Іраном, вони всі зараз ведуть війну зі Сполученими Штатами Америки і проти Америки.
Вітаю вас, шановні глядачі. Як ви бачите, трошки змінюється кількісний склад просто під час етеру, але сподіваюся, що це, якщо і вплине на його якість, то тільки позитивно. Ну і далі, на жаль, говоримо все одно про негативні речі, про те, що говорив щойно і Олександр Мусієнко, про те, як рашисти тероризували українську столицю. Напевно, одна чи не з найпотужніших атак за всю війну. Вже багато світлин ви всі бачили в соцмережах, світлини з дітьми, які плачуть, світлини з тваринами, які врятовані, дощенту вигорілими автомобілями і так далі. Ну і це русня. Власне, це Російська Федерація, якщо говорити офіційною мовою. Вони є терористи, вони є загарбники, в них немає нічого святого. Вони після цього підуть молитися до церков і дійсно будуть щиро згадувати Бога і вважати, що те, що вони тут роблять, це правильно. Ну, ось таке. Світ закриває очі, продовжує стояти спиною до цього і вважати, що це їх не стосується. А як довго це їх не стосуватиметься, це ще велике питання. Ну і, на жаль, повідомляють про постраждалих. Серед них у Києві 10-річна дівчинка. Повідомляють представники місцевої влади. Найбільше постраждав Солом'янський район, 30 тільки багатоповерхівок, чимало приватних будинків, 5 освітніх закладів, магазини, школи, кафе, гаражний кооператив, станція техобслуговування. У Святошинському 10 багатоповерхівок зазнали пошкоджень. У Дніпровському Фахівці знайшли частини ворожих дронів поруч із ліцеєм. Ну і, власне, Володимир Зеленський оперативно відреагував на цю ситуацію. Дописав таке. Зараз ще тривають гасіння пожеж та розбір завалів після чергового російського удару. Це був один з найбільших повітряних ударів, демонстративно значний та цинічний. Загалом 550 цілей, із них щонайменше 330 російсько-іранські шахеди, а також ракети, зокрема балістичні. Причому перші повітряні тривоги в наших містах і регіонах учора почалися майже одночасно з початком обговорення в медіа телефонної розмови президентів Трампа та Путіна. Росія вкотре демонструє, що не збирається закінчувати війну і терор. Тільки близько 9 години ранку вже цієї доби в Києві був відбій повітряної тривоги. Жорстка і безсонна ніч, дописав Зеленський. Саме столиця була головною мішенню цього удару. Нашим воїнам вдалося збити 270 повітряних цілей, ще 208 подавлені засобами РЕБ. Почали працювати дрони-перехоплювачі, десятки збиттів, сказав Зеленський. Робимо все, щоб розвивати цей напрям захисту наших міст. І дуже важливо, щоб зберігалася підтримка партнерів у захисті від балістики. Петріоти і ракети для них є реальними захисниками життя. Якраз перед очима постає постать дегенерата Трампа, вибачте за таку лексику, який на пропозицію Зеленського «продайте нам ракети і комплекси Петріот» казав, та тобі тільки ракети потрібні. Ну, тобто, так воно резонує з тим, що пише Зеленський і що пережила столиця.